У Львові відкрили сучасне укриття з вайфаєм та дитячим простором. А на Львівщині викрили масштабне підпільне виробництво вейпів на понад мільярд гривень. П'ятеро мерів таки заплатять штрафи за провал мобілізаційної підготовки. А керівницю благодійного фонду впіймали на підробці документів для ввезення авто, нібито для військових. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і ми розпочинаємо. Штрафи таки сплатять. На Дрогобиччині мерів притягнули до відповідальності за провал мобілізаційної підготовки. Попри спроби уникнути відповідальності, голови міст та селищ Дрогобиччини таки заплатять штрафи за невиконання вимог мобілізаційного законодавства. Історія тягнеться ще з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дрогобицький ер те це ка та ес пе зафіксував порушення в організації мобілізаційної підготовки з боку місцевої влади. Постанови про штраф у тридцять чотири тисячі гривень кожному отримали мери Дрогобича, Борислава, Трускавця, а також селищні голови Східниці та Меденичів. Втім, не всі погодилися мовчки. Мер Дрогобича Тарас Кучма та очільник Меденичів Михайло Живчин подали позови до суду, прагнучи оскаржити покарання. Але вже у лютому Дрогобицький міськрайонний суд відмовив у задоволенні їхніх вимог, визнавши порушення доведеними. Після цього обидва посадовці звернулися до восьмого апеляційного адміністративного суду, однак і там спроба не увінчалася успіхом. Апеляції залишили без задоволення, а штрафи в силі. Тим часом інші троє голів з Борислава, Трускавця та Східниці на перших порах мали більше вдачі. Міські суди підтримали їх і скасували штрафи. Але й тут фінал виявився не на їхню користь. Апеляційний суд, вивчивши справи, підтримав доводи ер те це ка, визнав попереднє рішення міських судів помилковими та підтвердив законність штрафів. Отже, всі п'ятеро мери та селищні голови тепер зобов'язані сплатити тридцять чотири тисячі гривень кожен. Рішення остаточні. А як ви вважаєте, чи мали місцеві очільники більше відповідальності проявити ще до судів? Пишіть нам у коментарях. У Львові з'явилося нове укриття, витримує до трьохсот людей і навіть має Wi-Fi. На вулиці Харківській, що у Личаківському районі Львова, завершили облаштування сучасного укриття, розрахованого на триста осіб. Простір повністю оснащений усім необхідним для безпечного перебування в разі надзвичайної ситуації – від комунікацій до дитячого куточка. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Фахівці Львівського комунального ремонтно-аварійного підприємства повністю замінили старі мережі водопостачання та каналізації, встановили нове освітлення, систему опалення, а також вентиляцію з функцією підігріву повітря.
Укриття має окремі входи та виходи, чотири санвузли і запаси води обсягом дві тисячі літрів. За словами керівника управління з питань цивільного захисту та тероборони міськради Миколи Ялового, входи та виходи обладнані системою автоматичного відкриття дверей під час тривоги. Також встановлено кнопку виклику поліції, організовані функціональні зони, місця відпочинку для дорослих та окремий простір для дітей. Укриття має доступ до інтернету і Wi-Fi. Загальна площа захисної споруди понад двісті вісім квадратних метрів. Ремонтні роботи обійшлися місту у понад три і дев'ять мільйонів гривень. Усе виконано в межах міської програми ремонту укриттів на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки, ухваленої у грудні дві тисячі двадцять другого року. До кінця літа у Львові планують завершити облаштування ще одного подібного укриття на вулиці Шевченка. А як ви вважаєте, чи достатньо таких укриттів у Львові? Пишіть нам у коментарях. Підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон продовжили арешт. Зінченко залишиться за ґратами до серпня. Справа про вбивство Ірини Фаріон знову в центрі уваги. У четвер, п'ятого червня, Шевченківський районний суд Львова продовжив запобіжний захід підозрюваному В'ячеславу Зінченку ще на два місяці. До четвертого серпня він і надалі залишатиметься під вартою без можливості внесення застави. Підозрюваного доправили до суду близько одинадцятої десять у бронежилеті та шоломі. Перед засіданням він встиг заявити журналістам, що чудово себе почуває. Засідання стартувало об одинадцятій годині п'ятдесят дві хвилини. У залі був присутній лише один із трьох адвокатів Зінченка – Ігор Сулима. Саме він захищав інтереси підсудного під час розгляду клопотання. Оскільки чинний запобіжний захід мав завершитися восьмого червня, прокурор Дмитро Петльований наполіг на його продовженні ще на шістдесят діб. Яка ж причина? Ризики втечі та переховування. Враховуючи те, що він усвідомлює міру покарання, яка йому загрожує, і що обвинувачення є обґрунтованим, є реальні підстави вважати, що він може переховуватися, заявив Петльований у суді. Захист, у свою чергу, не погодився з доводами сторони обвинувачення. Адвокат Сулима наполягав на зміні запобіжного заходу на домашній арешт із електронним браслетом. Після злочину Зінченко не переховувався, навпаки, відкрито перебував у Львові. Тож говорити про ризик втечі не обґрунтовано, заявив Сулима. Після наради суд став на бік обвинувачення. Клопотання прокурора задоволено. Зінченко залишиться під вартою до четвертого серпня. Наступне судове засідання призначене на одинадцяте червня. А як ви вважаєте, чи варто було залишати підозрюваного за ґратами, чи домашній арешт був би достатнім заходом? Пишіть нам у коментарях.
Євроколія до Львова. Європейський Союз профінансує половину вартості будівництва. Фонд Європейського Союзу Connection Europe Facility вже в червні має ухвалити рішення про фінансування п'ятдесят відсотків вартості будівництва євроколії до Львова. Загальний бюджет проєкту двісті мільйонів євро, з яких сто мільйонів євро планують надати з фонду. Про це повідомили у Львівській міській раді. Йдеться про сімдесят вісім кілометрів колії європейського стандарту, яка має напряму з'єднати Львів із залізничною системою Європейського Союзу. Раніше будівництво мало підтримати ю ес ей ай ді, але через зміни в адміністрації США фінансування призупинили. Євроколія дозволить значно пришвидшити логістику та зменшити витрати на перевантаження вантажів і зміну вагонів. Зараз така колія в Україні є лише на ділянці до Ужгорода. Будівництво планують у два етапи – Мостиська-Скнилів та Скнилів-Львів, де вже підготували технічні пропозиції, які підтримала Укрзалізниця. Паралельно Львів готують до статусу транспортного хабу з розвитком території вокзалу, вантажного центру в Скнилові та району Підзамча. У місті очікують нові інвестиції, міжнародні маршрути, зростання експорту та робочих місць. Викрили масштабне підпільне виробництво рідин для вейпів. Бюро економічної безпеки України повідомило про ліквідацію підпільного виробництва рідин для електронних сигарет на Львівщині та Харківщині. Вартість вилученої продукції становить близько один і два мільярда гривень. Схему організувало сімейне подружжя з Харківщини, яке налагодило незаконне виготовлення, зберігання та збут нікотиновмісних рідин, картриджів і компонентів для вейпів. Товар реалізували як у роздріб, так і гуртом. Правоохоронці провели дев'ять обшуків у виробничих цехах, складах та помешканнях фігурантів справи. Серед вилученого два і вісім тонн нікотиновмісної рідини, вісім і шість тонн гліцерину, один і чотири мільйона одиниць ароматизаторів, готові електронні сигарети, обладнання для їх виробництва, системи маркування, гаджети та чорнову бухгалтерію. Кримінальне провадження відкрито за частини третьої статті двадцять вісім та частини другої статті двісті чотири Кримінального кодексу України. Незаконне виготовлення підакцизних товарів організованою групою. Наразі триває досудове розслідування. Телефони в школах заборонити чи залишити? У Львові знову обговорюють можливу заборону мобільних телефонів у школах. Із такою ініціативою виступила депутатка міської ради та голова комісії освіти і науки Вікторія Христенко. За її словами, гаджети витісняють живе спілкування, навчання та позашкільні активності. Телефон сьогодні перемагає усе: цікаві уроки, батьків, музеї, танці. Якщо ми почнемо забороняти дітям телефони у школах, вони навчаться жити по-іншому. Але наразі цьому найбільше опираються батьки, зазначила вона. Христенко також додала, що дедалі більше країн запроваджують повну заборону телефонів у школах, І Львову варто брати приклад. Натомість директор департаменту освіти Львівської міськради Андрій Закалюк наголосив, без державної підтримки та ухвалення відповідного закону на рівні Верховної Ради реалізувати зміни буде складно. Наразі в Україні заборона на телефони в школах не передбачена, хоча кожен заклад має право встановлювати власні правила. Освітня омбудсменка Надія Лещик нагадує, що в умовах воєнного стану мобільний зв'язок залишається важливим елементом безпеки. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому році ЮНЕСКО рекомендувало країнам обмежити використання телефонів у школах. У Львові тоді теж розглядали зміни, але ідею не підтримали. А ви підтримуєте заборону телефонів у школах? Чи все ж варто лишити вибір за дітьми та батьками? Пишіть нам у коментарях. На Львівщині посадовець держпідприємства збував зерно за зниженими цінами. Збитки понад тринадцять мільйонів. На Львівщині викрили виконувача обов'язків директора державного підприємства, який за версією слідства продав понад шість тисяч шістсот тонн зернових культур за заниженими цінами, завдавши державі збитків на тринадцять і три мільйона гривень. Про це повідомили у Львівській обласній прокуратурі. Йдеться про керівника одного з держпідприємств, що належить до структури Національної академії аграрних наук України. Слідство встановило, що посадовець укладав договори з товариством на постачання озимої пшениці та кукурудзи за цінами значно нижчими за ринкові. Дії кваліфікували як зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Частина перша, друга статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Прокурори вже скерували до суду клопотання про взяття підозрюваного під варту та його відсторонення від посади. Розслідування триває. У Львові водійка тролейбуса отримала умовний термін за смертельну Д Т П з пішоходом. Суд призначив іспитовий термін водійці тролейбуса, яка збила пішохода на смерть. Трагедія сталася чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на вулиці Героїв УПА. Один із пасажирів не встиг повністю зайти до тролейбуса номер двадцять два. Його затисло дверима, він упав і потрапив під колеса. Франківський районний суд визнав водійку ел ка пе «Львів Електротранс» Надію Лозинську винною у вчиненні Д Т П із летальними наслідками, частина друга статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, і призначив п'ять років позбавлення волі. Однак покарання замінили на три роки іспитового терміну. Як ідеться у матеріалах справи, Лозинська рушила з зупинки, не переконавшись, що всі пасажири зайшли до салону. Один чоловік намагався вскочити в транспорт, але двері зачинилися, затиснувши йому руку. Постраждалий впав на дорогу, тролейбус його переїхав. Чоловіка доставили до лікарні, де він згодом помер. У суді водійка визнала провину, пояснила, що не побачила пасажира, а присутні в салоні почали кричати після того, як тролейбус рушив. Родичі загиблого до суду не з'явилися, але подали заяву з проханням не карати водійку суворо. Моральну шкоду вона сплатила ще до розгляду справи. Справу розглядав суддя Олександр Величко. Вирок може бути оскаржений в апеляційному порядку.
Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.